Скажіть, вищі сили, чи є щось, що заважає Російській Федерації припинити обстріли території України? Ракетні, снарядами, бомби. Що заважає припинити обстріли території України, Російської Федерації? Що їм заважає припинити це робити? Руйнувати. В голові одне руйнування. Руйнування. Вони хочуть, щоб у нас повністю зупинилась наша економіка. Це, ну, повністю, щоб ми були прикуті. Дуже агресивні дії. Дуже. Вони взагалі немає думки навіть іншої, просто якісь навіжені. І все, що вони бачать, це свою красоту. Які вони красиві. Оце у них єдине перед очима. Таке, наче він взагалі, цей окупант, окрім себе, не бачить нічого навколо, тільки він. Так, ми чекаємо. Угу. Що заважає? Заважає те, що дуже велика любов до України, дуже заздрість велика і дуже хочеться все оце мать. Оце і гори, і ріки, і такі багаті, і баранчики, і все дуже багате, все це хочеться. Це він дивився і дуже давно про це мріяв і планував. Оцей ворог, оце його таке бажання. Так, окупанти, що вам заважає припинити обстріли України? У них взагалі немає іншої такої думки. Повністю закрита дорога на припинення обстрілів, наче вони нас зібралися обстрілювати безкінечно. Безкінечно. Це як наша, таке, як вони планують нам зробити отакий Ізраїль, безкінечна напруга. Оце їм заважає. Так. Чи є надії? Так. Ну, в них план грабувати, вивозити.
І руйнувати. Добре, будемо забирати. Звісно, у них це все можна забирати. Заперечую. Заперечую всю агресію, заперечую все бажання до вистрілів, пострілів, руйнування. Заперечую. Ой, більше нема ніяких перепон, які заважають окупанту Російській Федерації припинить. Так, заперечую, заперечую, заперечую. От, заперечую. Заперечую всю агресію. Відкриваю дороги до припинення вогню. Ворог припиняє обстріли, боїться. Більше немає в нього сили змоги. Так, перекриваю, перекриваю, перекриваю. Так, перемога є, у нас буде зброя, добре. Так, більше немає ніяких перешкод, які заважають військовим Російської Федерації припинить обстріли України. Знімаю всі мороки, знімаю всі установки, накази не виконуються більше накази на вогонь по українській землі. Не виконують більше накази про знищення українських міст, мешканців. Припиняють військові робити Російської Федерації агресивні дії стосовно українських громадян. Закриваю повністю всі ці установки, знімаю привороти, всі, що накладені з російських військових, знімаю і закликаю вищі сили. Припиніть, закрити їм очі і вуха, щоб не чули, не слухали, не бачили. І більше стріляти вони не зможуть. Зруйнуйте всі їхні машини, всі літаки, все, що має здатність у них випускати ці бомби, снаряди, ракети більше не працює. Закриває дороги до обстрілів, більше не можуть цього робити, закликаю. Нехай припинять. Відвертаю від обстрілів Російську Федерацію. Більше цього вони не роблять. Буде так, буде так, буде так.
Да. Більше є тільки одна думка: припинить вогонь. Відступать, припинять вогонь. Буде так, буде так, буде так. Нехай все сказане буде здійснене. Боже, які навіжені. Це не війна, це просто неандертальці. Дякую за увагу.